Всім привіт! З вами AlanBlack. Ех, давно я це не говорив. І це прогнози на W W E Crown Jewel дві тисячі двадцять чотири. Почнемо ці прогнози з матчу Сет Роллінс проти Бронсона Ріда. Матч, який я хочу побачити. Хочу побачити Сета, який хоче помститись Бронсону Ріду за те, що він зробив з ним тоді на Роу, коли у Сета пішла кров з рота від цунамі Бронсона Ріда. В цьому матчі, я впевнений, буде брутальність з боку Сета Ролінса, і ще я б хотів, щоб Сет був технічним і хитрим в цьому матчі. Ставлю перемогу Сету Ролінса, звичайно, не думаю, що Бронсон Рід може його перемогти. Наступний матч – це матч Randy Ортон проти Кевіна Овенса. Матч, який цікавий саме сюжетом до нього. Randy Ортон, Кевін Овенс, Коді Роудс – кращі друзі-напарники, які рятували один одного. І тут Кевін Овенс робить heel turn на Коді Роудсі. Randy Ортон не розуміє, що відбувається. Це все так цікаво. Впевнений, що цей матч не вкраде шоу, але хотілось би, бо реслери круті. На жаль, швидкості не чекаю, так як у матчі буде Randy Ортон. Come on, Randy Ортон і швидкість, ну таке собі. Ставлю перемогу Ренді Ортона, йому треба вже десь перемогти хоч раз на П Л Е, а то останній раз він переміг, тільки коли повернувся на Survivor Series минулого року. Наступний матч – це матч Роман Рейнс, Джей Усо, Джиммі Усо проти Bloodline, Джеко Фату, Соло Сікоа Тама Тонга, Тонга Лоа. Цей матч цікавий іменно своєю драмою, в якому оригінальні члени Bloodline об'єдналися, щоб протистояти новому Bloodline. В цьому матчі по-любому буде швидкість, споти, брутальність і інтрига, так як на боці нового Bloodline будуть всі четверо, а на стороні оригінального Bloodline буде тільки троє. А могло бути четверо, якщо не Соло Сікоа, який поговорив з Семі Зейном. Впевнений, що в цьому матчі він відіграє ключову роль і вибере сторону Романа Рейнса. І на Survivor Series Семі Зейн допоможе Роману Рейнсу протистояти Соло Сікоа, ставлю перемогу оригінального Bloodline. Як то кажуть, після класного матчу потрібно сходити на перекур. Тому наступний матч – це матч за жіночі командні титули W W E. Б'янка Белер, Джейд Каргілл проти Челсі Грін, Пайпер Нівен проти Damage Control, Іво Скай, Кайрі Сейн проти Метан Фор, Джакара Джексон, Леш Леджендс. Як я сказав на початку, цей матч я називаю перекур перед іншим, набагато важливішим матчем. Тому я буду тут коротко. Чекаю захист титулів і все. Мені абсолютно не цікаво дивитись за цим титулом і все, що з ним пов'язано. Ставлю захист титулу. Наступний матч – це матч за чемпіонство С Ш А.
Ел Ей Найт проти Андраде проти Кармело Хейса. Ось цей матч я чекаю, чекаю з нетерпінням. Впевнений, що він може красти шоу, прям спокійно. Впевнений, що в цьому матчі буде швидкість, споти, брутальність і інтрига. Тому що в цьому матчі перемогти може хто-небудь. Буду радий кожному. В цьому матчі є класний сюжет, який ідеально доповнює сам поєдинок. І це круто. Якщо ви запитаєте, хто повинен все-таки перемогти, то я поставлю на Кармело Хейса. Він молодий, талановитий виконавець. Йому цей титул явно допоможе, і він з ним не пропаде. Ставлю на Кармело Хейса. Наступний матч – це матч за W W E Women's Crown Jewel Championship. Nia Jax проти Liv Morgan. Хто ж стане першою жіночою чемпіонкою? Nia Jax або ж Liv Morgan? Хто крутіше? І я вам скажу, що я виберу Liv Morgan, хоча в цьому матчі явно буде складно перемогти Наю Джекс. Наприклад, габарити. Порівняйте Наю Джекс і Liv Morgan, ну ви розумієте, про що я. Якщо Nia Jax впаде на Liv Morgan, то вона її розчавить, і Домінік цьому явно не буде радий, хоча Рія Ріплі буде прям задоволена цим. Ну це все жарти, але по-іншому на цей матч дивитися я не можу. В цьому матчі я впевнений, що переможе Nia Jax, але хочу, щоб перемогла Liv Morgan. Якось так. Ну і main event. Це матч за W W E Crown Jewel Championship. Коді Роудс проти Гюнтера. Матч, який багато хто чекає ще з їхнього моменту на королівській битві дві тисячі двадцять третього року. Потім на королівській битві дві тисячі двадцять четвертого року. Я не буду скривати, я теж чекаю. Мені подобається, як він побудований, мені подобаються ці двоє виконавці, як вони проводять матчі, і я бачу між ними хімію, яку вони в цьому матчі явно покажуть. В цьому матчі буде невелика швидкість і червоні груди Коді Роудса від чопів зі сторони Гюнтера. Особисто мені, не знаю як іншим, але в цьому матчі я не бачу інтриги. І так зрозуміло, що переможе Коді Роудс, тому ставлю на нього. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.